Примхи погоди цьогоріч можуть залишити нас без меду. Спочатку заморозки, а потім дощі. Тож, попереджають пасічники, мед буде на вагу золота. Додали клопоту бджолярам і деякі фермери, що обробляють поля неякісними препаратами та ще й удень. Через це в окремих регіонах уже фіксують масовий мор бджіл. Отож, по чим купуватимемо мед у цьогорічному немедовий сезон, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розповість далі.
Іван Лисенко порається коло бджіл. А скільки в одному вулику бджіл?
На все. Хороший період до вісімдесяти тисяч.
Свої двадцять вуликів у садки він почав вивозити ще у квітні, коли мали розпуститися плодово-ягідні дерева. Але через холодінь збирати бджолам було нічого.
Тільки почало квісти, квітки почалися і почали холода, і весь цвіт пропав, так що не було квіткового меду.
З акацією історія повторилася. Спочатку вона померзла, а та, що відновилася, пізніше пожовкла та осипалася від дощів. Тож замість викачки меду Івану навпаки довелося підгодовувати комах. Уперше за чотирнадцять років пасічникарства.
Пасічники другі підказували, бо я, мені не приходилося, щоб в медозбор кормити бджіл.
Бодай щось вдалося зібрати лише з ріпака.
За цей період викачали тільки тридцять літрів ріпакового меду. В кращі роки це було літрів триста можна викачати.
У нас ось на цих підставочках знаходилися вулики, але наразі ми їх вивезли на кочівлю, на медозбір.
Без весняного меду і навчально-дослідна пасіка Національного університету біоресурсів та природокористування. Вулики звідси уже перевезли на іншу локацію. Доцент кафедри бджільництва Микола Войналович каже, зокрема через те, що у комах мало роботи, вони можуть почати активно роїтися, тобто утворювати нові колонії. І навіть коли нарешті випаде гарна днина, їм уже буде не до збирання нектару.
Сім'я розвивається, їй потрібно працювати, вилітати і так далі, збирати нектар. А коли немає погоди, вони в вулику сидять, їм стає тісно. Що їм робити? Спрацьовує інстинкт розмноження, рояться. А коли рояться, не працюють.
Відео, як бджоли рояться, обліплюючи будинки та автівки, цієї весни масово викладали мешканці різних куточків України. Ось так в імпровізований вулик із дороги небайдужі та рятувальники збирали розгублений рій, який осів у центрі Києва. То що ж буде із цінами на мед? Через неурожайний сезон він цьогоріч значно подорожчає, прогнозує Іван Лисенко. Зокрема, акацієвий. Такий мед традиційно користується попитом, бо довго не загусає та ніжний на смак. А минулого року скільки коштував?
І, і по триста, і по чотириста літрів, і по п'ятсот доходило літр.
На дан... А зараз я не, ну, навіть приблизно вам не можу сказати. Казали, що буде около шістсот літрів, але я його так в продажі і не бачив.
Піднімуться і гуртові ціни, прогнозують у профільній асоціації.
Акації дуже мало, і тому, якщо вона в кого є, то я думаю, що не, ну, нерозумно її продавати так, як минулого року. Минулого року ми таку е, акацію продавали по сто тридцять гривень за кілограм таким е, дрібнооптовим покупцям, то в цьому році ну, ми б явно продавали десь сто шістдесят, не менше.
А от у Татарбунарах на Одещині меду може не бути навіть не через погодні примхи, а недбалість людей.
Ось, бачите, вона навіть лазить, от до сих пор помирає. Лазить і помирає.
Іван Семенович згрібає мертвих бджіл із землі жменої і важко зітхає. Біди, упевнений, наробили місцеві фермери, які покропили поля, не попередивши пасічників чимось дуже шкідливим.
З початку війни було сто п'ять вуликів з бджолами. Я пішов воювати вже три роки. Ну, вони, понятно, що деякі повилітали, деякі... Зараз було вісімнадцять сильних сімей, вісімнадцять. І всі пропали.
Пасічники підрахували, лише у Татарбунарах спорожніло до восьмисот вуликів, а це мільйони загиблих бджіл. У Валерія Володимировича із сорока сімей пропало двадцять сім.
А ви е, підраховували свої збитки вже?
Для того, щоб восстановитися мені, це треба чотири тисячі на сім'ю. Це, що мед пропав, що треба восстановити рамки, восстановити вощину, все це на місце, це ще не підраховувався ніхто.
Що ж сталося, має з'ясувати спеціальна комісія. Загалом із початку дві тисячі двадцять п'ятого випадки отруєння бджіл засобами захисту рослин уже зафіксували у одинадцяти областях. І така ситуація повторюється із року у рік. Часто шкодять саме дрібні фермери, які економлячи купують неякісну хімію або ж обробляють поля вдень, та ще й без оповіщення про це.
Коли вночі це обробляється, то воно потім з росою зійшло, і б-, і бджола вже спокійно може працювати. А коли це вдень, то бджола тут же прилетіла, е, в-, набрала цієї отрути, принесла у вулик, і там і, і, е, розплід, е, е, травиться, і бджоли травляться.
Навіть отсюда запах, ну. Чуєте? Запах гречки пішов.
У Івана Лисенка, на щастя, із фермерами проблем немає. Нині його вулики біля полів із гречкою. Трошки меду бджоли тут уже наносили.
Квіточки, запах уже на ній є, на гречці.
Тож пасічник сподівається, як остаточно встановиться тепло, отримає непоганий солодкий урожай хоча б тут, бо в кращі часи з одного вулика він викачував до двадцяти літрів гречаного меду. Олена Лоскун, Олена Шворак, Валентин Шилко, Андрій Хлус та Іван Савченко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.